Чому на даний момент нам важче розвивати це терпіння? Чому раніше було легше? Тому що в сферу сучасності у нас все дуже зручне, будь-яке побажанку ми можемо зробити тут і зараз, навіть якщо ми хочемо щось замовити Amazon, один день він у нас вже буде, тобто тобі не потрібно кудись їхати. І це дуже зручно, тому у нас немає цього, цього розвиненого терпіння, яке дає нам життя. Якщо подивитися раніше, що було? Наприклад, щоб виростити будь-який продукт, потрібно його було вирощувати, його потрібно було посадити, потім за ним доглядати, і тільки через три місяці ти отримуєш результат. Тобто ти багато всього робиш для того, щоб отримати результат. Зараз, якщо ти хочеш картоплю, ти йдеш. Якщо ти хочеш екзотичних фруктів, тобі не потрібно їхати в якусь екзотичну країну. Ти просто йдеш в сільпо, там, це якщо в Україні, в Канаді, в будь-які магазини, ти цього маєш. Тобі не потрібно, наприклад, чотири роки вчитися, щоб отримати сертифікат там, сексолога, наприклад. Да? Там курси, десять відео, і ти вже сексолог, ти можеш працювати. Ну, питання, під, під яким там, <laughs> який там level цього сексолога, але все-таки ми можемо будь-який сертифікат отримати дуже легко. А, наприклад, нам не потрібно зараз, щоб купити там телевізор або давайте більше машину, збирати кошти роками, щоб піти і купити ту машину. Ми назбирали там перший, ну, тут першу, першу якусь суму, ми пішли, взяли в кредит і потім виплачуємо там все життя. Да? Ну, це таке. Але раніше для того, щоб купити машину, це потрібно було дуже-дуже-дуже довго збирати ці кошти. І ця машина для нас була просто як космос. Зараз ми не відчуваємо такої, такого задоволення від тих речей, які раніше були для когось супер емоційними.